Порівняймо повітряну кульку і мильну бульбашку. Як ти думаєш, якого кольору ці предмети? Повітряна кулька зелена, а мильна бульбашка прозора, але має кольорові відблиски через мило. Яка в них форма? Що нагадує тобі кулька? Круг. Вона кругла. А бульбашка? І за величиною. Кулька велика, а бульбашка. Порівняй мильну бульбашку із цією кулькою. Назви, який у них колір. Назви, що квадратної форми, а що круглої. Порівняй за величиною. Бульбашка велика, а кулька.